Всім привіт! Ми вийшли в місто трошки по своїм справам і зайшли в магазин, а тут ось проходимо парк. Тут так гарно, там воно, бачите, пікнік з дітками, мами гуляють. Сьогодні така вроді би рання-рання осінь. Ну, хоча, можна сказати, вже осінь, да, тому що вже останні дні літа, а тут ось стільки лебедів.
Це звідсіля лодки відправляються.
Ага. Треба буде ще колись прийти поплавати вдоль каналу, щось ми ніяк не зберемося.
Та ну, канал вже колись плавала.
Ага. Чудова погода. Тут і бур'янець є також.
Представляєш мене?
Що-що?
Быстрее, да.
Ну, яка розрисована лодка. Щось на цьому році так і не пішли на канал, не подивилися, як лодки проходять канал.
Вони зимою плавають.
А?
Вони зимою плавають.
Ну да, не зимою, просто літом. Воно самий головний капітан стоїть. Чорненький. Ми прийшли в шоу-хаус із Оскаром. І у нас тут маленький типа пікнік. Ми взяли каву і купили такі булочки на Спенсері. Зараз відпочинемо. А Оскар, покажу вам тут Оскара, він покупався і сидить тут ось, відпочиває.
Я пішов, відкриваю.
Ага.
Там кофе идеальную температуру.
Да? Так, моя дієта сьогодні. Рішила трошки з'їсти сладкого.
Хоча сахар підвищений.
Всім доброго ранку. Оскар влігся на лавочці і лежить. Оскар, тобі удобно там? Кажи всім привіт, кажи, удобно, да? Так, всім привіт! Показую, що прикупила для себе. Купила отаку кофточку на розпродажі у Хем Томпсоні. На момент розпродажу вона коштувала 20 фунтів, і для Великобританії це недорого. І ось саме головне для мене оцей воротник, тому що у нашому віці вже потрібно отут все прикривати. А отакі воротники я обожнюю ще і з молодості. І коли я бачила светр, в мене багато було і светрів, і кофт. Не тільки з такими, а прям такі великі, отакі, знаєте, були воротники. І коли я бачила, <laughs> іду десь скупляюсь і бачу кофту або светр з таким воротником, все, це для мене шедевр, і я завжди його купувала, тому що не дуже люблю, коли отак геть під шию, але щоб отут був такий воротник або якийсь шарф, обожнюю. Ось така покупка. І ще одну таку кофточку купила, це вже New Look. New Look у нас, до речі, закривається, і там дуже великі розпродажі. Ну, багато я не накуплюю речей, тому що вони зовсім не потрібні. Тут так люди сильно, ну, куди я хожу? Десь вийти на роботу, ну, а так десь як вискочити, літо, десь поїхати. Купила собі. Вона на момент розпродажу коштувала 14 фунтів, і знову ж таки воротничок. І трошки, бачите, така длинненька тут. Такий цей непогана. Для Великобританії 20-14 фунтів це недорого. І ще купила отакий собі піджачок. Також був на розпродажі у Хем Томпсоні. На момент розпродажу він коштував 30 фунтів. Я в один день ходила і якось, будемо казати, так, зажала гроші. Думаю, ой, ну 30 фунтів, вроді би, можу щось купити дешевше. Але потім подумала, ніч передумала і на другий день поїхала. Вищий мій розмір були, там залишились М і L, тільки два таких піджачка. Білі були, але я білих не дуже хочу. Люблю білий колір, в мене було багато раніше білих речей. Але тут бувають жаркі літа, от останні 2 роки жарко. Тут якось не дуже жарко, щоб біле таке одягати. Ну, а це мені сподобалося, я прикупила. Також тут такий невеликий. Це магазин Hemp Thompson. Так, і показую ціни. Це ось В тому сенсі Лука Вануки, да? Коштував він 59,99, потім 47,99, і я вже купила по цій ціні 30 фунтів. Також покажу, це також Лука Вануки, коштувало 39,99, потім 31,99, і я вже купила за 20 фунтів. Ну і покажу вам ще New Look. New Look. Ціна була 19,99, у євро 25,99. І я вже покупувала по знижки за 14 фунтів. Отакі є скидки у Великобританії. Такі собі покупочки. Так себе трошки порадувала, будемо казати. Підняла собі настрій. А у нас тут сало. Це ми купили в Ліделі італіянський там полочка. 3,49, ну там невеличкий кусочок такий. Ну, дуже смачне. Скучили за українським салом.